Відповідно до указу президента України від двохтисячного року, щорічно в Україні двадцять другого червня відзначається День скорботи та пам'яті жертв війни в Україні. Цей день присвячений початку Великої Вітчизняної війни, яка почалася двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І в цей день ми поминаємо всіх невинно убієнних людей, які загинули під час цієї війни, віддаємо їм належну пошану, адже навіть невідома точна кількість загиблих під час цієї війни. Вважається, що Радянський Союз під час Другої світової війни взагалом втратив близько п'ятдесяти мільйонів. Причому дуже велика частина цих загиблих саме прилягає на нашу територію, на територію України. Навіть точної кількості ніхто не може назвати з істориків, оскільки е, таких е, облікових даних немає у нас, і ми можемо тільки згадувати всіх, всіх, які загинули під час війни, а це не лише військовослужбовці тогочасної Червоної армії, але й багато мирних жителів. Зокрема і в Тисмениці, яка опинилася в епіцентрі тих військових подій, також загинуло дуже багато мирного населення. Як бачимо, навіть на цих меморіальних дошках є записані імена тих тисменичан, які не прийшли з війни, які віддали своє життя за батьківщину. Незалежно від того, яка це батьківщина була, чи це був Радянський Союз, чи це була вільна Україна, ми маємо їх вшановувати, віддавати їм належну пошану. І сьогодні районна влада, громадськість міста Тисмениця зібралися для того, щоб вшанувати всіх жертв війни в Україні. Ми не ділимо політично, ми вважаємо, що це має бути з принципу об'єктивізму, тобто ми маємо об'єктивно переходити до будь-якої історичної події, тому маємо віддавати належну пошану, незалежно від того, який підтекст цього свята.